Всім привіт! В попередньому відео я казав, що ми не будемо знімати історію про нашу G тридцять, але так сталося, що вона потрібна для того, щоб ця історія загалом, про яку будемо знімати багато відосів, що вона була зв'язаною. Так ось, напередодні повномасштабного вторгнення, а саме в грудні двадцять першого року, ми виграли з Костею G тридцять трьохлітрову, п'ятсот сорокову з мінімальними пошкодженнями по морді. І на той момент це був супер солоденький варік. По-перше, тачка була не в самій жирній комплектації, але в такій, типа, трошки вище середнього. Була на М-пакеті, це гальма, це підвіска, це зовнішній обвіз. Виграли ми її за двадцять тисяч доларів. На той момент ринок був наступний, що найдешевша п'ятсот сорокова в М-пакеті коштувала сорок дві тисячі доларів. І по нашій арифметиці вона нам, наша покупка мала стати десь близько тридцяти в Україні. І, ну, начебто там, типа, десятка за очі на ремонт. Вистачає сто відсотків і, звичайно, ми щось заробляємо. Там, по нашим калькуляціям десь близько там, чотирьох, може п'яти тисяч доларів. І починається цей логістичний ад, логістичне пекло. Вона газує в Грузію, замість того, щоб приїхати в Одесу, для того, щоб забрати з Грузії машину, потрібно ще плюс там в середньому три тисячі доларів. Курс долара просто взлітає в космос, і розмитнення машини нам, ну, типа, воно було в гривнях, але ж з прив'язкою до долара. Воно також дорожчає. І що саме фігове, те, що ринок на ці тачки, ну, дуже сильно падає. Кому потрібна лакшері якась машина, коли на вулиці падають ракети, літають шахеди, ну, коротше. Зовсім інші були на повістці дня у людей питання, ніж купити собі п'ятірку сімнадцятого року. І плюс ще один удар по яйцям – це нульове розмитнення, під яке особливо швидкі товариші встигли піднавести собі машин з Європи. Звичайно, там не топові комплектації, але ринок це також трошки посунуло вниз. Тому ми зі своєю покупкою, яка нам вийшла і дорожче, і на фоні впавшого, просівшого ринку, просто попали, ну, в таку ситуацію, з якої в плюс вийти було дуже складно. Ось, і так і вийшло. Ми продали її в мінус, вийшла вона нам по собівартості в тридцять дев'ять з копійками там, і продали ми її за тридцять п'ять. До чого це все розказую? До того, що вдалося нещодавно виграти G тридцять п'ятсот тридцять і ще одну з Америки. І ця тачка була виграна конкретно мною, і вона суперечить зовсім кардинально тому підходу, який ми з проповідували, коли ми купували тачку з Костяном. Ми брали завжди тачку з суперпрозорою історією, з мінімальними пошкодженнями, для того, щоб ремонту було менше, туди-сюди. Я думаю, от всі ж з Америки возять машини і намагаються купити тачку якомога дешевше. Я чисто на цьому одному параметрі обирав собі машину, яку б купити. Тому те, що я купив, ви можете зараз глянути тут.
Эта фотография так получилась, не все так плохо и печально. Это просто на фотке так, э, э, думаешь, так печально все. Нет, а так она везде вообще в идеальном состоянии. Там сбоку, сзади, все нормально там у нее. Это просто надо приезжать и смотреть.
Так, всі так реагують, як ви зараз. Це тачка на трьох колесах, в неї нема ключа, незрозуміло, який там пробіг. Останній зафіксований по Carfax тридцять три тисячі миль, але це було за півроку до того, як її розбили. Ось, в мене там була надія на те, що типу, не, не супер багато вона проїхала, і це ми дізнаємось тільки коли вона доїде. Ми включимо приборку, там, типа, і... А, і, ну, ключа ж немає взагалі, тому тільки пробіг ми і зможемо подивитись. План наступний по цій машині. Якщо пробіг адекватний, то вона йде в продакшн. Все робимо, як має бути, і ця машина має стати для нас випробуванням, тому що м- зазвичай, типа, тачки з меншими пошкодженнями, ну і тут насправді, якщо чесно кажучи, я думаю, що пошкоджень буде сильно менше по факту, і виглядати це все буде не так страшно, коли просто там, типу, умовно докинути підвіску, якої не вистачає спереду зліва.
You're gonna live with me now. Huh? Yeah, I'm gonna take care of you. <laughs> 'Cause I love you.
Але є ще план Б, коли якщо машина з набагато більшим пробігом, ніж мені хотілося б, то вона, скоріш за все, тоді йде просто в розбор. Ось, і теорія наступна, що, як мені вже зараз здається, що краще взяти машину набагато дорожче, але там з супер мінімальними якимись пошкодженнями, поставити її на хід за один-два дні, сумарно, це все вийде набагато в менші гроші, ніж піднімати з колін ось таку машину, яку ви бачили на фотках. І цю теорію слід перевірити, тому що раніше в нас було, був один підхід, зараз на цій машині протестуємо інший, і якісь висновки можна буде зробити. Що стосується взагалі всієї перекупської двіжухи, вона Типа, начебто якось живе, але не так живе, як мені хотілося б. А після А М Г, який ви бачили на попередньому відео, купив Е сімдесят у свого друга Макса. Це була тачка його дружини, тачка офіційна українська, пробіг там був сто п'ятдесят тисяч кілометрів, регламентно обслужена повністю від початку і до кінця. І що саме кльове, тачка була не фарбована взагалі. Жодної деталі не фарбована, не знімалась з машини. Після того, як X був проданий, я почав дейлі кататись на Мініку, який ми з Костю взяли з мертвим мотором. Цей мотор відкапіталився, і зараз ця тачка на обкатці. Після обкатки вона вже буде активно продаватись. Вона і зараз висить на продажу, але оскільки вона на ручці, звичайно, там, типу, бажаючих не супер багато. Тому, ну, я думаю, що, типу, по сумі факторів. По-перше, що мотор не обкатаний, і, ну, це стрьомна історія, тому що не зрозуміло, що, що з ним буде. А по-друге, це те, що він на ручці. Тому я думаю, що якщо хоча б один з цих факторів прибрати, то вже буде набагато простіше. І плюс активніше зможу зайнятися продажем цієї машини. Е, тому, кому цікаво, там залишилось на момент виходу цього відоса, буде десь залишатись, ну, приблизно двісті кілометрів до кінця обкатки. Тачка поки поводить себе нормально, ми ще після того, як обкатку вона пройде, обдивимося її гарненько і можна сказати, що мотор буде з гарантією. По інших моментів по машині більше, ну, ніяких немає. Все розповім без питань, типу, нічого скривати там особливо смисла немає. Тачка не американська, тачка офіційна, її купували в Дніпрі. Там дуже цікава історія, що вона не їздила сім років, тому що першого власника просто посадили за якісь там, типу, мутки. Ось, і потім її з аукціону державного продали, і пробіг там зараз на даний момент дев'яносто дев'ять тисяч кілометрів, а машина дві тисячі восьмого року. І, ну, зазвичай, коли люди бачать такий пробіг і такого року машину, стає зрозуміло, що щось там намучено, накручено. Але, ну, тут така дійсно цікава історія. Так, і для того, щоб двіжухи на каналі було трошки більше, якщо у вас є якісь машини, які ви хочете продати швидко, якщо вам потрібні швидко гроші, або якщо машина потребує вкладень, а ви не хочете цього робити, то без питань пропонуйте. Свої контакти я залишу під цим відосом, вони будуть. І без питань, я думаю, що швидко домовимося, якщо будуть нормальні умови, нормальний цінник, типу, то все буде окей. Всім дякую за увагу, підписуйтесь на канал, далі щось, напевно, будемо колись знімати.